На озброєння двадцять п'ятої окремої Січеславської повітряно-десантної бригади передали сто п'ятдесят ударних F P V-дронів. Техніку закупили в межах програми співфінансування сил оборони, яка діє у Дніпрі за ініціативи міського голови Бориса Філатова. Загальна вартість закупівель – близько трьох мільйонів гривень.
Ми працюємо в трьох: Збройні сили України, волонтерські організації і міська влада Дніпра. Волонтерська організація, які внесли двадцять п'ять відсотків суми, необхідної для того, щоб закупити ці сто п'ятдесят дронів. Це фонд сприяння двадцять п'ятій Січеславській бригаді та благодійний фонд «Гарнізон». А місто Дніпро дофінансувало решту сімдесят п'ять відсотків від суми цієї закупівлі. От завдяки такій ефективній колаборації, взаємодії між військовими волонтерами і міською владою Дніпра ми зміцнюємо нашу оборону на Покровському напрямку.
Ці десятидюймові, але вельми ефективні пташки з камерами нічного бачення невдовзі полетять на Покровський напрямок.
Я просив бригаду, щоб хоча б п'ятдесят танків спалили. Вони кажуть, ми би більше, тільки їх нема ворога. Це вже, мабуть, у нас третій досвід. Ми в минулому році двічі приймали участь, ми сто еф пі ві-дронів привозили. І в цьому році ми привезли дві організації – «Сприяння» і благодійний фонд «Гарнізон». Їхні п'ятдесят еф пі ві-дронів і наші сто. Ми чекаємо наступних програм співфінансування, з радістю будемо приймати участь.
Військові кажуть, дрони змінюють тактику, дають можливість точною ударною групою знищувати ворожі позиції там, де інші засоби менш ефективні.
F P V-дрон на даний момент він, так скажемо, зайняв своє почесне місце в бойових діях, що противник їх використовує, що ми їх використовуємо масово. Ну, запорука цього, так скажемо, то, що він управляємий, його можна довести до цілі більш точно, ніж там артилерійський снаряд. Понятно, зрозуміло, що є засоби РЕБ, які його піддавлюють, але F P V-дрони навіть при протидії засобів РЕБ не втрачають свою актуальність, тому що всі ми працюємо на те, щоб покращити його якісь тактико-технічні характеристики. Держава на то працює, виробники на то працюють, щоб він міг працювати під РЕБом.
Дрони пройдуть технічну перевірку і вже найближчим часом вирушать у зони бойових дій.